Упродовж 2 тижнів у Житомирі планують відновити рух електротранспорту та частково вуличне освітлення. Про це розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Остаточно ситуація відновиться приблизно через 10 днів. У нас буде все добре. Можу сказати, що у нас буде все добре, буде працювати електротранспорт, не буде обмежень по електроенергії по великим підприємствам. Тому вуличне освітлення також будемо включати після піку, з 9 години, наприклад, вечора. Там, можливо, сьогодні якраз будемо вирішувати.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
Водій Хаски завозив наших людей на точки і забирав. Час бойових дій при виконанні ця техніка дуже ефективно працювала як і на подвозах, як і на евакуації.
Віктор Новицький – солдат-снайпер. Восени 2022 року виконував бойове завдання у складі підрозділу на тимчасово непідконтрольній Україні території в районі Білогірки Херсонської області. Зв'язок із чоловіком обірвався 30 вересня 2022 року, розповіла його дружина Олена Новицька. Жінка каже, що написала звернення до державних органів влади та благодійних організацій.
Основні звернення є в координаційний штаб, в СБУ, Червоний Хрест, Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, уповноваженому з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ось військова прокуратура. На тому тижні це що було свіже. Ну і на частину я тут писала.
Віктор Новицький працював столяром, розповіла Олена. Подружжя виховують двох синів.
Діти його дуже люблять і ждуть. Менший теж, він завжди з ним грався вечором. Ну, любив з ним боротися. Вечором дурачились там з ним. А зараз його згадують, коли папа приїде, щоб на машині поїхати з ним, ну, покупатися літом. Він старшого за рулем учив, їздить. У нього в гаражі завжди порядок, що він там взяв на інструменти свій, не склав, все в нього чистенько, акуратно, і цьому вчив хлопців.
23 березня 2022 року Віктор був призваний до лав Збройних сил України. Після навчання був направлений до Херсона.
А 30 вересня десь в 11 ранку говорила я з ним, він казав, що у мене він там їздив на машині, був як водій на Хаскі. Я теж казала, може не треба, він казав, де наоборот, вона, ну, типа, захисна, все буде добре, не переживай. І він казав, що в мене машина зламалася, я їду на ремонт вечором, перезвоню.
Але потім, часа 5, ну, телефон відсутній.
Жінка розповідає, що почала телефонувати побратимам та командиру.
І з побратимами ми почали спілкуватися, вони вже кажуть, що він, ну, їх їхало в машині двох, що вони згоріли, один там, що був зверху, взагалі згорів, а що Вітя чоловік, він, може, вийшов з машини, як вони кажуть. І, може, один казав, можливо, потрапив в полон. Одні кажуть, що його загинув точно, що його немає. Потім мені відео скидали, про що те його тіло. Один побратим скидав номер геть тіла, каже, я знаю, що він в Дніпрі захований, під яким номером, що йде, ну, в поліцію, пише заяву.
За словами жінки, командир Віктора запевнив, що її чоловік у списках зниклих безвісти.
Поліція приїжджала, скажу, якого, 5 жовтня, по-моєму. Ми визвали додому, не приїхали, написали заяву, взяли старшого сина ДНК.
Чи зверталися ви в ДНДКЦ на гарячу лінію? Тобто, тому що ми рідним постійно при спілкуванні надаємо номера телефонів, куди можна звернутися і дізнатися, чи внесено ваші зразки ДНК в загальну базу. Тобто ви зверталися, вам надали відповідь, що є.
Да.
В такому випадку, якщо до цих пір немає співпадіння ДНК, тобто це означає, або тіло ще не повернуто, тобто його немає серед загиблих, або ще не проведено ДНК, ну тобто ще не готова ДНК тих тіл, які вивозились, наприклад, із тієї локації. Тобто тут, на жаль, тільки чекати співпадіння, ну, результатів ДНК.
Хотілося б вірити, що він живий. Хоча б казали, що йому там ноги відрізало, хоч без ніг, аби тільки був живий.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Автобус, оснащений генератором, 15 березня передали Тетерівському будинку інтернату. Гроші на нього збирали жителі міста Оснабрюк, що в Німеччині, а також волонтери та діти, які є біженцями з України.
Який обладнаний інвертором, де можна зарядити, незалежно від того, чи є паливо, чи нема палива, акумулятор заряджений, він буде тут тепло. Потужна автономна пічка, де буде тут можна нагрітися. Вони обладнали плиткою, теж електричною, так, щоб потужний генератор.
Ще один автобус отримав Житомирський драмтеатр від автотранспортного підприємства з міста Лукова Люблінського воєводства.
На початку війни, в перших числах березня, у нас вилучили для Збройних сил України наш автобус, який був на 30 місць. Сьогодні нам наші польські колеги, наші польські спонсори подарували ще краще автобуса. Ми можемо завантажити в багажне відділення нашу всю декорацію, і у нас не буде проблем для гастролей по області і по Україні.
Повісити цю табличку «Житомирський театр»!
Як розповіла директорка Житомирського драмтеатру Наталія Ростова, актори їздитимуть ним на гастролі. Тетяна Докач, Олександр Данилюк, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.
Житомирянка Єлизавета Яворська почала займатися кроєм та шиттям у декретній відпустці. До цього працювала юристкою.
Війна зробила певні свої корективи. Мені треба було залишитися трохи ще з дитиною, і я вирішила, що власна справа надасть мені трошки більше часу приділяти і дитині, і безпосередньо розвивати цю справу.
Влітку минулого року Єлизавета подала заявку на грант для розвитку власної справи. За урядовою програмою «Є робота» у застосунку «Дія». Гроші, а це 150 тисяч гривень, отримала наприкінці листопада. Купила швейну машинку і розкрійний стіл.
Кошти вже надійшли нарешті, все ми вже закупили, це навіть цей розкрійний стіл був так само за грантові кошти, які безпосередньо ми отримували. Тому що одразу почати і взяти цю суму у нас не було можливості, а без такого устаткування ти не почнеш виходити на той рівень, який ти бажаєш.
Зараз Єлизавета Яворська виготовляє постільну білизну для дитячих ліжок, ковдри, пледи для візочків, подушки, а також дитячі будиночки із текстилю «Вігвам». Ці речі створювала спочатку ексклюзивно для свого маленького сина, бо, каже, таких, як їй хотілося, не було у продажу.
З пошиттям, крім школи і саме певних уроків праці, в мене не було досвіду. Але в подальшому так само я ж кажу, що з'явилася дитина, хотілося певні зміни вносити у те, що є в магазинах, тому що все рівно є не по вашим бажанням пошив, а все-таки ти приходиш і обираєш лише те, що є. Ми саме гадали тоді і обирали саме те, що нам потрібно під ліжечко, бо було трошки специфічне.
За місяць у швейному цеху, який створила Єлизавета, виконують до 30 замовлень. Співпрацюють із багатьма підприємствами України.
Налагоджені зв'язки по Україні. Зазвичай в нас іде так, що наповнювачі – це місто Дніпро. Ми з ними до певних моментів тканина у нас вся йшла з Харкова, але зараз, на жаль, є трохи логістичні певні проблеми, то вони так само є по Україні, деякі наші постачальники роз'їхались, але все рівно працю вони не припиняють. І, відповідно, ми надалі з ними співпрацюємо. Лейбочки наші, вони йдуть до нас з Гостомеля.
За вимогами гранту Єлизавета створила одне робоче місце. Влаштувала на роботу житомирянку Катерину Яворську. Сама жінка каже, що таке заняття для неї стало і роботою, і хобі. Окрім того, вона вже змоделювала новий виріб.
Сама складна модель, то що ми шиємо, це от вігвами. І На той момент, як я побачила, мені захотілося це пошити, і потихеньку-потихеньку ми знайшли, дивилася відео в інтернеті, як шиють, як розробляють викройки. Коли ти дивишся, як дітки потім отримують ці вігвами і пригають у ньому, скачуть, звідти не хочуть виходити, то це ж море задоволення.
За словами керівниці управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Світлани Карпович, у минулому році в області мікрогранти отримали 123 підприємці. Триває відбір заявок на участь у програмі у 2023 році.
У нас по області 10 позитивних рішень прийнято. Це на 2 мільйона 344,8 тисяч гривень. 22 особи заплановано створити робочі, ну, грантоотримувачі подали 10 грантоотримувачів, вони планують створити 22 робочих місця. Є салон краси, от, наприклад, є відкриття кав'ярень, міні-кафе, відкриття текстильного магазину, наприклад, Linen Land, створення пасіки, до речі, бджільництво теж такі подають, ну, документи, бізнес-план захищають і отримають позитивне рішення на розширення.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі четверо школярів облаштували блокпост і збирають гроші для ЗСУ та рятувальників. Денис, Богдан та два брати Назар і Єгор за перший місяць волонтерства зібрали понад 20 тисяч гривень.
Так ідей не було, ми просто почали зупиняти машини, просити сказати слово "паляниця", і потім нам давали просто так багато вкусняшок різних та ну, цукерок, солодощів, грошей. І ми вирішили збирати гроші на Збройні Сили України.
Денис каже, що водії часто запитують, на що підуть зібрані кошти.
Ну, чаще всього спрашують о том, кому ви передаєте, скільки вже передали, на яку бригаду і так далі. Ми кажемо, що ми волонтери, фонд «Банк добра», у нас є навіть волонтерське посвідчення.
Керівниця благодійного фонду «Банк добра» Наталія Горкуша розповіла, що вона теж зупинилася на блокпосту, де чергують діти. Так і познайомилась з хлопцями. Жінка каже, що за гроші, що назбирали діти, придбали набори інструментів для машин рятувальників.
За тиждень діти збирають 15 тисяч. ДСНС вони їздять, ну, вони недавно що приїхали з Херсона, вони так само, ну, ви ж бачите, да, потерпіли, і їм потрібно ключі, ті, що ми купляли, набор інструментів. Це якби йде розходник, їх треба постійно багато, багато, багато. Ми запиталися, що вам потрібно на цю суму. Ну, це сума така, що ми не можемо купити машину, але ключі от ми сьогодні купили. Ну і звичайно, для дітей це радість.
Ми зробили блокпост та збирали кошти на Збройні Сили України. І за тиждень збирали кошти на те, щоб купити і передати вам ці інструменти.
Дуже дякуємо вам. Молодці. Оп. Зателефонувала нам Наталка, голова банку добра, і сказала, що є, ну, взагалі така ситуація, що є діти, які на Крошні організували такий імпровізований блокпост і збирають кошти, і сказала, що в цей раз є в них бажання допомогти рятувальникам. Є випадки, коли ламаються автомобілі, і в нас є необхідність в інструментах. Ключі, головки. От діти вирішили нам в цьому допомогти. Ініціатива від дітей, ну, круто.
Рятувальники підготували для хлопців солодощі та шеврони ДСНС, а ще показали спецтехніку та інструменти, з якими працюють щодня.
Я вчора їх питалася, що ми будемо далі купляти. Вони хочуть або тепловізор купляти, або вони хочуть машину купляти. В них вже інтереси ростуть.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
16 березня у Житомирі буде хмарно. Вранці йтиме дрібний дощ, удень мокрий сніг. Температура повітря від 2 до плюс 3 градусів. У Бердичеві хмарно, зранку йтиме невеликий дощ, пізніше сніг з дощем. Температура від 2 до 4 градусів тепла. У Коростені буде хмарно, вранці та вдень йтиме дощ зі снігом. Температура повітря протягом доби від 1 до плюс 4 градусів. У Малині хмарно, удень, можливо, пройде дрібний сніг з дощем. Температура повітря протягом доби від 1 до плюс 4. У Звягелі хмарно, вранці йтиме сніг, по обіді дощитиме. Температура повітря від плюс 1 до плюс 5. У Овручі хмарно, вранці йтиме дощ зі снігом. Температура повітря від 1 до 4 градусів тепла.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.